Давай, давай! Вот, будь ласка. Все ціле, навіть краєчок ніде нічого не тріснуло. Давайте тут ще подивимося. Ось один кусок, який лежав віддільно під заднім колесом. Все у нас ціле. Ну, тут камінчик десь попав, поцарапало. Все, і то це на краю. От тут, де машина проїжджала колесо, все ціленьке. Так що витримує буса три тони, навіть більше, мабуть, ніж три тони. Це Реномастер, да? Реномастер, газонна решітка, шістдесят на сорок, сто двадцять п'ять гривень, одна штучка, в упаковці йде десять штук. Номер телефону буде в описі під відео.